Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій 92-й сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватись за допомогою системи Рада. Всього за списком 5, присутні 3, комісія повноважна. Для засідання комісії запрошувались працівники апарату міської ради, її виконавчого комітету, інших виконавчих органів. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту, користуватись мікрофоном. Так. Необхідно затвердити порядок денний. До порядку денного включено три питання про проекти рішень чергової 92-ї сесії міської ради. Проект порядку денного вам розданий, чи є необхідність його зачитувати? Якщо не потрібно, пропоную затвердити порядок денний. За 3. Інших пропозицій немає. Порядок затверджений. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про проект рішення про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству «Липовецька міська лікарня» Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області на списання майна. Інформує ЯБЛОНСЬКИЙ Володимир Станіславович.
Доброго дня. Прошу погодити дозвіл комунальному некомерційному підприємству «Липовецька міська лікарня» Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області на списання майна. Ну, майно це перелік 5 автомобілів, які списуються, перераховувати.
Є, інформація є.
Інформація є. І 15, я не знаю, як апаратів, які вийшли з строю і непригодні до використання.
Є питання до Станіславовича? Мене інтересує єдиний ГАЗ-53, де він стоїть?
А на Проскурів ліс аж тут поверху.
Тут ГАЗ-66 мусоровоз.
Ні, теж такого з лівої сторони.
Ясно. Хорошо тоді. Якщо немає запитань до доповідача, інформацію доповідача з даного питання беремо до відома і погоджуємо проект рішення на винесення на розгляд чергової 92-ї сесії. Якщо інших пропозицій немає, переходимо до голосування. Рішення проголосувало 3 за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству «Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області на списання транспортних засобів. Інформує Світлана Романівна Лук'янюк.
Доброго дня. Виносимо на сесію проект рішення про списання двох автомобілів легкових санітарних «Джеліс» з номерними знаками 3219, 3224. На дані автомобілі в повному обсязі нарахований ізнос, є висновок експерта, який оглядав дані автомобілі, і якби вони є застарілі, на сьогоднішній день несправні і нема в подальшому вкладати такі капіталовкладення для ремонту даних автомобілів. Тому виносимо питання на списання цих двох автомобілів.
Запитання до Світлани Романівни.
Що ми можемо після експерта запитувати, якщо експерт?
Ну, до висновку експерта там є підкладені їхні кваліфікаційні сертифікати, тобто те, що вони мають право на це списати.
Це цей, що щасливий був у вас, так? Да?
І він у нас.
Ні, це дві джелі ми списуємо. Дві джелі. Джелі 3219 і ту, що передав Джелі, да, і ту, що передали з водоканалу.
Чи
Ми її притягнули.
Та, що в Росоші було.
Ага.
Да.
Зіл Русов? Ну да.
Висновки експертів є, так? Да?
Є, да.
Угу. Їх ніхто не хоче купити, нічого.
Ну, я не знаю, я вас не піднімав таке питання, що на сьогоднішній день капіталовкладення дуже великі в дані автомобілі. І по тому, що ми, наприклад, один автомобіль ще його трошки ремонтували, але ремонтуємо і через місяць знов те саме. І
Ви їх здаєте на металолом, так? Да?
да. Після рішення сесії, все як положено, металобрухт буде оприходувати, оприбутковуватися.
Запитання до Романівни? Якщо немає запитань, інформацію доповідача з даного питання беремо до відома і погоджуємо проект рішення на винесення на розгляд чергової 92-ї сесії міської ради 8-го скликання. Переходимо до голосування. За 3 рішення прийнято. Слідуюче третє питання – це про проект рішення про передачу майна комунальної власності Липовецької територіальної громади. Інформує Олена Юріївна Томчак.
Доброго дня. Даним рішенням передаємо 11 меморіальних дошок, 3 меморіальні дошки Липовецький ліцей номер 2, це меморіальна дошка Роману Федоренку, Вадиму Вінничуку, Сергію Мельнику, 3 меморіальні дошки комунальному закладу Липовецький міський будинок культури, а саме меморіальна дошка Станіславу Назаренку, Івану Федоренку, Миколі Гаврилюку, одна меморіальна дошка Нападівській гімназії, це меморіальна дошка Олександру Власюку, одна Зозівський ліцей, меморіальна дошка Григорію Кучеру та три меморіальні дошки комунальному підприємству «Комунсервіс», це меморіальна дошка Андрію Гончаруку, Дмитру Музиці та Сергію Дронову. Всього 11 дошок, які були виготовлені за 7 місяців 2025 року.
Будь ласка, запитання до Юріївни. Якщо немає запитань, пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та винести на розгляд чергової 92-ї сесії міської ради 8-го скликання. Переходимо до голосування. За 3 рішення прийнято.
Дякую.
Питання порядку денного нашої комісії розглянуті. Дякую за участь в роботі.